Всім привіт! Рання весна – це традиційно період авітамінозу. Особисто я не вживаю ніяких вітамінних препаратів, вітамінів, не вживаю ніяких біологічно активних добавок. Я особисто впевнений в тому, що краще надавати перевагу традиційним, звичайним фруктам, овочам і ягодам. Сьогодні я був в Рівному на базарі і сьогодні я купив е, дуже класну річ, яка дуже чудово допомагає боротися з авітамінозом. Це журавлина, або російською мовою це клюква. Зараз я буду готувати цю журавлину з цукром. Ягоду я засипаю в свій чопер, можна в міксер. Добавляю туди цукор. У мене тут е, пів літра ягід, тому я додаю чуть-чуть менше, ніж пів літра цукру. Можна один до одного. На даний момент тут цукор ще повністю не розчинився, тому час від часу потрібно журавлину ось так перемішувати. Це приблизно треба робити кожні там кілька хвилин, а через хвилин двадцять-тридцять цукор розтане. Готову журавлину з цукром я зберігаю в звичайних скляних банках, закриваю їх кришкою і відправляю в холодильник. Використовую дуже просто. Готую чай, додаю одну-дві чайні ложки журавлини. Або додаю журавлину просто в холодну воду, це називається морс. Зазвичай п'ю натще серце, тобто натощак. П'ю сам, як то кажуть, і вас запрошую, готуйте, вживайте натуральні вітаміни. І хай вам щастить, побачимось!